Відсутність гарячої води у Полтаві – надумана проблема. Лідер громадської організації «Останній бастіон» Геннадій Сікалов, як екс-радник міністра екології, впевнений, в Україні достатньо природних ресурсів для того, щоб забезпечувати населення гарячою водою не 3, а 7 днів на тиждень.
Поруч з нами знаходиться Східнополтавське родовище газу і Копилянське родовище газу, які здатні забезпечити Полтаву, я думаю, на найближчі 10 років в необхідній кількості. І не треба, і Україна видобуває достатньо газу для того, щоб забезпечити потреби населення. Просто не треба його перепродавати в Європу і не треба мати на цьому зиски, не треба його ще на промислові підприємства перенаправляти.
Замість того, щоб лякати людей тим, що взимку не буде опалення, владі слід вирішувати проблему корупції. Як голові правління ОСББ Геннадію Сікалову не раз довелося зіштовхнутися з хабарництвом серед чиновників. Кілька місяців у судах розглядається справа стосовно будівництва висотки на прибудинковій території Поляхова 12А.
Якщо цілком незаконно ти видаєш рішення, цілком незаконно, то воно стимулюється якоюсь певною сумою коштів, або якимись квартирами, або якимось житлом, або ще чимось. Так от, абсолютно незаконно надали земельну ділянку в оренду для будівництва 10-поверхового будинку. І комуніст обласної ради Сірик, він розпочинає будівництво знову біля нашого будинку, захопивши незаконно 10 соток чи 15 соток земель Міністерства оборони.
Замість того, щоб зводити дім за 10 метрів від іншого, Геннадій Сікалов пропонує забудовнику витратити гроші на закупку танків в зону АТО. Сьогодні, на думку лідера громадського об'єднання «Останній бастіон», в нашій країні склалася ситуація, коли українці виконують свій почесний обов'язок перед батьківщиною, віддаючи за неї свої життя. А от як держава буде віддавати свій борг сім'ям загиблих та пораненим, питання і досі залишається відкритим.
Водопостачання.